Перегруповує свої підрозділи ворог на Авдіївському напрямку, штурмує малими групами під прикриттям артилерії та дронів. Ситуація складна, а бої дуже важкі. Фактично бої упритул до міської зони. Останнє просування противника з промзони у Стару Авдіївку винесе загрози для нашого угрупування. Ми бачимо, що наступають вони з боку Ясинуватої. Зараз бої точаться в районі Царської охоти, виноградників. Сунуть з боку того самого Ясинуватої фронтально. Завдання вийти в тил нашим захисникам на позиції «Зеніт», яка тримається попри фактично щодобові штурми і напівоточення. Намагаючись прорвати з півночі оборони, ворог тисне в напрямку села Степове і напрямляючи свої удари, спрямовуючи на Бердичі. Окупанти не приховують свої наміри, хочуть оточити з трьох сторін, фактично, щоб закрити Авдіївський конгломерат. Також бої дуже важкі південніше, в районі Сєвєрного, з боку окупованого тимчасово Водяного. Окупанти намагаються пробити на оборону нашу на Тоненьке, на Сєвєрне, а також намагаються, скажімо так, постійно бити по Первомайському, відтискуючи наших оборонців до Нетайлова. Тут оборона досить важка. На південному фланзі, нагадаю, наступає п'ятдесят п'ята мотострілецька бригада Російської Федерації. Саме вона тисне якраз і в районі Сєвєрної, і в районі Первомайського. Також ворог артилерією і дронами розносить наші укріплення, потім кидає штурмовиків. Така тактика зараз якраз в районі Первомайського. Вони також тиснуть з боку Невельського, намагаючись вийти ось на цю дорогу, а також прорватися зверху і перерізати дорогу, яка веде на, на Нетайлове і на Карлівку. Фактично бої тривають у селі, на околицях за дамби і за територію довкола ставків. Ворог хоче відкинути наші сили до Нетайлового, а задача ворога рухатись прямо вздовж дороги. І одне угрупування буде йти на Карлівку, очевидно, а друге буде йти назустріч тому угрупуванню, яке наступає з півночі в бік Степового. Що зараз відбувається біля Авдіївки, можемо дізнатися з наступного сюжету. Штурми малими піхотними відділеннями без важкої техніки. Окупанти попри негоду, морози і відлиги штурмують Авдіївку з землі і бомбардують з неба.
Вони все рівняють з землею, а потім пускають піхоту, провірають, зачищати вже. Стараємося витримувати, не допускати, щоб вони йшли сюди.
Тиснуть на українську оборону з трьох напрямків, намагаючись хоч десь проломити нашу оборону. Важкі бої в районі Степового. Кадри, які облетіли усі світові медіа, український екіпаж з Бредлі розбирає новітній панцирник Р Ф «Прорив».
Спочатку були бронебійні, потім теж у нас виникли типу, труднощі, але Так сказати, колись грав в комп'ютерні ігри, я вспомнив все, коротше, і як бити ті танки, і куди бити, бо, ну, блін, я мав його зупинити любою ціною.
З окупованої Красногорівки силами п'ятнадцятої окремої мотострілецької бригади окупанти атакують селище, намагаючись пробитись до Бердичів і автодороги нуль п'ять сорок два. сто чотирнадцята О М С Б Р тисне з району Кам'янки, а з Водяного, Опитного на Сєверне атакують ворожі підрозділи п'ятдесят п'ятої окремої мотострілецької бригади. Ворог наступає під прикриттям своїх дронів і артилерії.
Біжить ворог, просто біжать. І над ними стая еф пі вішок їхніх же. І вони просто, откуда ведеться вогонь по противнику, вони висікають точки і знищують їх еф пі вішками, наші вже позиції розбирають еф пі вішками, дронами.
Важка ситуація в районі Коксохіму. Окупанти прориваються, намагаються закріпитись, але їх вибивають наші підрозділи. Останні спроби прорватись в районі Коксохіму силами підрозділів двох бригад провалились в районі піщаного кар'єру. Утім, ворог зміг просунутись з промки в напрямку Старої Авдіївки в сіру зону і закріпитись на кількох будинках, створивши загрозу для наших військ, які оперують у місті. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Спецкор, Марафон, Єдині новини.